Дії апостолів, четвертий розділ. А коли промовляли вони до народу Отце, до них приступили священники і влада сторожі храму із садукеї, обурюючись, що навчають народ та звіщають в Ісусі Воскресіння з мертвих, і руки наклали на них, і до в'язниці всадили до ранку, бо вже вечір настав був, і багато хто з тих, хто слухав Слово, увірували, число ж з мужів, тих було тисяч із п'ять. І стало, що ранком зібралися в Єрусалимі начальники їхні, і старші та книжники, і Анна, первосвященик, і Каяфа, і Іван, і Олександр, і скільки було їх із народу первосвященичого, і, поставивши їх посередині, запиталися, якою ви силою чи яким ви ім'ям те робили. Тоді Петро, переповнений Духом Святим, промовив до них: начальники люду та старшини Ізраїлеві. Як сьогодні беруть нас на допит про те добродійство недужій людині, як вона вздоровлена, нехай буде відомо всім вам і всім людям Ізраїлевим, що ім'ям Ісуса Христа Назарянина, що Його розп'яли, та його Воскресив Бог із мертвих ним поставлений Він перед вами здоровий. Він камінь, що ви будівничі відкинули, але каменем став він наріжним, і нема ні в ким іншим спасіння». Бо під небом нема іншого ймення, даного людям, що ним би спастися, ми мали. А бачивши сміливість Петра та Івана, і спостерігши, що то люди обидва навчені та прості, дивувалися і пізнали їх, що вони з Ісусом були. Та бачивши, що вздоровлений чоловік стоїть з ними, нічого навпроти сказати не могли. І звелівши їм вийти із Сенедріону, зачали радитися між собою, говорячи. Що робити нам із цими людьми? Бо ж усім мешканцям Єрусалиму відомо, що вчинили вони явне чудо і не можемо того заперечити, та щоб більш не поширювалось це в народі, то з погрозою заборонімо їм, щоб нікому з людей вони не говорили про це ім'я, і, закликавши їх, наказали їм не говорити і взагалі не навчати про Ісусове імення». І відповіли їм Петро та Іван та й сказали: розсудіть, чи це справедливе було б перед Богом, щоб слухатись вас більше як Бога. Бо не можемо ми не казати про те, що ми бачили і чули, а вони пригрозили їм ще і відпустили їх, не знайшовши нічого, щоб їх покарати через людей, бо всі славили Бога за те, що сталося. Бо років більш сорока мав той чоловік, що на нім відбувалося це чудо оздоровлення. Коли ж їх відпустили, вони до своїх прибули і сповістили, про що первосвященники і старші до них говорили. Вони ж, вислухавши однодушно свій голос до Бога, піднесли і промовили владико, що небо, й землю, і море, і все, що в них є, ти створив. Ти устами Давида, свого слуги, Отця нашого, сказав Духом Святим, чого люди бунтуються, а народи задумують марне. Постають царі земні і збирають старші докупи на Господа та на Христа Його, бо справді зібралися в місті оцім проти Отрока святого Твого Ісуса, що його намастив Ти, ірод, та Понтій, Пилат із поганами та з народом Ізраїлевим, учинити оте, що рука Твоя і воля Твоя наперед встановили були, щоб збулося. І тепер. Споглянь, Господи, на їхні погрози і дай своїм рабам із повною сміливістю слово Твоє повідати, коли руку свою простягнатимеш Ти на вздоровлення, і щоб знамена та чуда чинились ім'ям Твого святого Отрока Ісуса. Як вони ж помолилися, затряслося те місце, де зібралися, були, і переповнилися всі Святим Духом, і почали говорити Слово Боже з сміливістю. А люди, що вірували, мали серце одне й одну душу, і жаден із них не вважав, що з маєтку свого за своє, але в них усе спільним було. І апостоли з великою силою свідчили про Воскресення Ісуса Господа і благодать велика на всіх них була, бо жаден із них не терпів недостачі. Бо хто мав поле чи дім продавали і заплату за продаж приносили, та й клали в ногах у апостолів, і роздавалося кожному, хто мав в чим потребу. Так, Йосип, що Варнавою, що перекладі є син Потіхи, був прозваний від апостолів Левит, родом кіпрянин, мавши поле, продав, а гроші приніс, та й поклав у ногах у апостолів.